Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну і затравочка моя трошечки вас збадьорила. Дуже багато питань, дуже багато повідомлень в коментарях і в особистих повідомленнях. І всім дуже цікаво, що ж то до нас таке приїхало. Ну, зараз все по порядку розкажу і покажу. Ось, а, за, а, а спочатку ще хотів би поговорити про таку е, річ, про такі відчуття. Коротше, яка історія. За останніх там кілька місяців я вам багато нової техніки і свіжої техніки на каналі показав. Е, і що би я там не показував, що би я не розказував, чи щось приїхало на демо, чи от як в минулому відео тягав бункер-перевантажувач. Всі пишуть, всі вітають з покупкою, думають, що ми е, <laughs> маємо скупити весь світ чи що. По факту не так багато техніки нам і потрібно. Ось, і чесно, я заморився вже на ті, на ті коментарі все відповідати, що то не наше, що то на демо, що то ми не купили. Не подумайте, що я жаліюся, просто то, то дуже цікава історія завжди, і вона мене трошечки <laughs> веселить, в принципі. Ось, ну а сьогодні вже настав такий момент, що нас можна вже вітати. До нас дійсно їде техніка, яку ми придбали. До нас їде техніка, яка дуже крута. До нас їде техніка, яка нам, в принципі, доволі багато розв'яже цікавих задач з набагато легшими зусиллями. Я не побоюсь того слова, одна з кращих, один з кращих апаратів на ринку, якщо не найкращий. Так що, народ, представляємо вашій увазі жатка дванадцятирядкова Olimac Drago Gold, суто під соняшник, жатка, яка реально дуже крута, яка реально одна з кращих на ринку, яка реально дозволяє збирати соняшник з найменшими втратами. Зараз десь з хвилини на хвилину під'їде шофер і будемо розвантажувати, розпаковка, ну і легенький буде огляд. Так що не забувайте про лайки, коменти. Пігнали! На машині стоїть наша дванадцятка і ще комусь шістнадцятка їде, то взагалі самоліт. Ну, але шістнадцять рядів то може бути трохи забагато. Навіть для нашого лексіона. Вона дуже важка.
Чуть можеш втягнути! Ні, ні, не треба, давай до гори трошки. Ще чуть. Давай, давай.
Взяли криво взяли.
Ну то значить впускай. То не криво взяли, просто одна лижа поїхала, друга ні. Ще майни і переїдь собі.
Чуєш, Богдан, а ще якщо троса пропустить через оті два вуха, то то буде саме.
А, ті вуха я не знаю, чи витримають. І по-друге, воно буде дуже назад, а нам треба максимально вперед.
Так? А в нього, в нього ще, ще вдвигається чи ні?
Все нормально. Порішай, не переживай. Все, давай завертай. Все, добре, рівно. Давай, давай. Ще. Оп. Чуть на себе, чуть втягни стрілу. Ще. Добре. Ще втягни. Ще. Ще, ще. Добре, тепер піднось. Давай. Аць. Все, можете від'їжджати.
Ні, ні.
Зараз, зараз не спішіть, ще секунду. Добре, Богдане.
Тут ні.
Ще ні? Ну давай ще трошки. Ще.
Ще треба трохи підняти передок кузові.
Передок висить на кузові.
Та сторона тяжка.
Зараз глянемо, наскільки вона тяжча. А ну ще трошки догори. Все, від'їжджай. Все, гов.
Мама, може я буду вести той
А от ти йди йому показуй. Поконтролюй шофером. Кажи, що може від'їжджати.
Ти мене не зрозумів. Ти керуй, а я піднесу.
Ні, ні, все нормально, тут не треба підносити, тут вона піднята. Ти з шофером скорше раду дасть, чим я. Все може від'їжджати. Я дивлюся, Богдан. Я ж можу покерувати, видиш, рукою. Акуратно вона й від'їжджає. Так, помаленьку.
Помаленьку, помаленьку. Гоп!
Помаленько!
Давай!
Нема бей!
Давай!
Давай!
Бляха тут. Добре. Добре. Давай! Та я розумію, шофер. Курча ляга. Гоу!
Помаленько!
Та то ж не бензинова машина, то ж на холостих можна рушати легенько.
Роман, нема не.
Я!
Помаленько!
Став, Богдане. Ну шофер, бляха, красавець страшний.
Та по першої нема понизу.
Я, я тобі кажу. Майнай! Можна сказати, що вона вже на землі. Дальше ми, а дальше, а дальше ми з нею розберемося.
<laughs> Повір.
І що, Богдане? Треба ще одну маніту? Страшно не віриш в свої сили.
Добре, що не вірю. Лучше переб'є, чим не доб'є.
Та сто процентів, але все нормально.
Ну, нормально, я вірю. Рома, ну воно ж не стогне.
Так.
Трос відчепити?
Ні, наразі ні. Бери, від'їжджай, троса положим просто. Бо нам ще все одно треба її потім положити на якусь сторону. Трос собі най буде.
А я зніму.
Все, від'їжджай. О.
А то тут має бути, то певно знімається.
То, то захист він поставиться з тамтої сторони.
Так.
Та ось є, та ось сітка, та ось сітка, вона тут остане і буде за, робила захист, щоб воно не втікало.
Лижі? Лижі? То лижа. Ну, ну, ну. Ясно.
Щоб шапки не втікали. Ну, то приїдуть на днях хлопці,
А вони її мають заремонтувати?
скрутять її, ну а як же ж, скрутять, покажуть, як запустити, і все буде добре. Так, ну і що, зразу такий коротенький експрес-огляд нашої, вже нашої жниварки.
Олімак Drago Gold. Це є суто соняшникова, рядкова жатка, дванадцять рядів. Е, <clears throat> Якщо порівнювати її з безрядковою, то тут зовсім інакший принцип роботи. Е, якщо порівнювати її з кукурудзяною жаткою, на яку вона набагато більше схожа, то тут трошки інший принцип роботи. Тут так само стоять ланцюги, які тягнуть е, рослину ближче, але тут стоїть, якщо в кукурудзяні стоять вальця і її витягують, тільки качана стебло йде вниз, і вже тут далі воно дрібниться, то тут просто стоїть відрізний ніж, а він відрізає стебло з шапкою. Тут стоять, бачите, які ланцюги з такими гумами, що забезпечує менші, набагато менші втрати, ніж люба інша жниварка. Я так поняв, тут ще якийсь додатковий ніж стоїть, не знаю для чого. Ну, то ми в процесі розберемося, для чого воно є. Човники тут, бачите, плоскі, для того, щоб шапка не злітала на землю. Тут взагалі такі ложбинки стоять. Ну, я так розумію, що воно теж допомагає зменшувати втрати, щоб шапка соняшнику йшла в саму жниварку. Це у нас ділителі, карданюга великий на привід, я так розумію, звідси. Тут рамка перевозна і шнек, який тягне ту всю шапку в похилу камеру комбайна. Тут навіть задна стінка з нержавейки. Цікаво, не бачив ніколи такого. Ну, от тако якось воно такий має принцип роботи. Я так розумію, що та сітка тут тимчасово, вона звідси зніметься, поставиться так само, як в нашій кукурудзяній. Ось тут, щоб забезпечити то, щоб шапка не перелітала через задній борт жниварки. І я так розумію, що от оці кронштейни, то якраз для того, щоб можна було краном загружати, вигружати, вони теж в процесі роботи знімуться. Тут ще є якісь бляхи, незрозумілі для мене, щитки. Тут хлопці в понеділок приїдуть, все нормально, скажімо так, сервісники все зроблять, запустять жатку нам в роботу, підчепимо її до комбайна. Я думаю, то буде теж немало цікаве відео.
А, що хочу сказати, жаткою Олімак Драго джі ті, яка в нас є кукурудзяна, ми більш ніж задоволені. Два сезони, ніяких, навіть дрібненьких помарочок нема. Просто жатка валить і все. Скільки комбайн може їхати, стільки жатка і встигає забирати. І бували у нас і урожайності сирі і по п'ятнадцять тонн з гектара. Спокійно жатка справляється з даною кукурудзою. І має, мала можливість збирати соняшник, але е, трохи втрати є за нею. Ось. А ось ця жатка забезпечить нам е, збирання соняшнику майже без втрат. Ну, ми, звичайно, то все перевіримо на полю, побачимо. Все розкажу, все покажу, все в кращих традиціях нашого каналу. Ви, головне, не забувайте підписуватись і ставити лайки, тому що це дуже важливо для мене. Ось, що я ще хотів сказати. Що е, в жатку Олімак Drago джі ті, що жатку Олімак Drago Gold ми купляли в компанії Техноторг. Е, в принципі, як на мене, конкурентам важко з ними конкурувати в плані ціни, тому що хлопці завжди мають хороші ціни. Ось. Ну і підхід в них досить таки непоганий, так що співпрацею ми з ними доволі задоволені. А, як і купівлі різної техніки, так і запчастини беремо. Доволі велику кількість запчастин беремо в них, тому що, ще раз кажу, хлопці мають дуже класну цінову політику. Ну і так само і сталося з даною жниваркою. Подзвонили, домовились. Вся історія тривала не більше тижня. Тривала би ще менше, якби не деякі нюанси, ну, але ми їх всі порішали доволі швидко, так що, е, в принципі, все адекватно і все, все суперово. Бачите, машина приїхала з двома жниварками, ще їде комусь шістнадцятирядкова. Ну то взагалі монстр. Воно з одної сторони дуже зручно і дуже класно, тому що шістнадцятирядкова буде попадати точно в шістнадцять рядків сівалки і не буде ніяких стиків. А з другої сторони, наша дванадцятирядкова буде нас спонукати до класної навігації в плані посіву і буде спонукати нас мати якісний стик при посіві соняшника, то теж нам додавить великих плюсів. От вам зразу, не відходячи від каси, порівняння то, чим ми жнивували соняшник в минулі роки. Дивіться, які тут пройоми.
І скільки тут можна загубити, коли соняшник сухий, самому Богу відомо. Ось. Та ж жниварка зроблена для кукурудзи. Кукурудзу воно, вона збирає просто ідеально. Так, вона має можливість збирати соняшник, але вона для того не дуже е, призначена. Так що краще мати в своєму арсеналі дві жатки, що ми і благополучно зробили. Так, дочекалися ми до глупої ночі, щоб перетягнути ту жатку. Купа справ було в мене і в Богдана. Ну а тепер пробуємо перевозити. От скільки він її міг піднести. Більше не може наш діячий щось трошки чи підостав, чи що. Ну нічого, ми зараз потихеньку її перевеземо, та й все буде добре. Так, все. Жатка на місце. І буде собі тут спокійно стояти. Біля нашого джокера, біля бази, гарно. В понеділок хлопці приїдуть та й будуть ставити на комбайна. Ну і буде двіж. Так що, народ, набирайтеся терпіння, ставте лайки, коментуйте. Скоро і ми поїдемо на соняшник. Ой, скоро.